Всім привіт! Сьогодні ще один мій день в Канаді. Не знаю, який рахунок, але коли буду виставляти це відео, то напишу, тому що буду бачити. Нагадую, що Марконі, ці відео я записую для того, щоб е, нічого не забути, щоб коли я буду стара, і мої внуки прийдуть і скажуть: "Баба, як ми опинилися в Канаді?", я скажу: "А як ви опинилися? Я вже не пам'ятаю, але YouTube все пам'ятає. Ідіть дивіться". А ну секунду. Good girl, but I, I, I see. Marconi. Marconi. Nice. Thanks. Марконі. Марконі завжди показує, яка вона хороша собака, і коли я виходжу з хати, вона починає гавкати, тому що я ж служебна собака, я тут все роблю, я ж тут не просто це є. В общем, я була на роботі. Сьогодні нарешті я зрозуміла, що я маю на роботі робити. І вперше за цей час я зробила роботу сьогодні добре. Роботу, яку я робила цього тижня щодня, нарешті сьогодні я зрозуміла, як її робити. Отак. Завтра е, я її зроблю швидше і так само якісно, як сьогодні. Так само я сьогодні виставляла, калькулювала замовлення одне з бази даних на сайт. У мене там не зійшлося, і мене виганяли на перерву і сказали: "Ну добре, завтра доробиш". Вони хотіли самі доробити. Я кажу: "Так як же ж ви доробите? Ну, типу, воно то класно доробить замовлення, але як я буду знати, в чому я помилилась? Давайте, воно так не працює". Вони такі: "Ну добре, завтра доробиш". Потім на іншій частині роботи робила свою роботу, і все було класно. Після роботи я дуже швидко бігла, тому що в мене була зустріч в банку з щодо іпотеки. Я почула приблизно майже те саме, що мені вже говорив мій консультант з банку. Це не те ж саме, що іпотечний брокер говорив, це говорив саме банківський службовець. десять відсотків першого внеску я маю показати, якщо я хочу прямо сьогодні брати кредит, то я маю взяти довідку з України, з українського бюро кредитного, що я не маю ніяких боргів. Або я маю працювати тут на роботі і півроку жити в Канаді, після чого вже буде моя кредитна історія канадська, і тоді також вони мене можуть розглянути. Так само є варіант, що я покажу проплати за квартиру, але я сказала, що я ж не плачу за квартиру, що я вам покажу? Вони кажуть: "Ну, ми знаємо, зараз у багатьох українців така сама ситуація", кажуть, гроші в людей є, а живуть вони безплатно. Ну, в смислі, що немає що показати. Ну, хтось, звичайно, платить, але там Airbnb, це, коротше, не півроку ти живеш, або не рік, як мені перед цим озвучили, і можеш показати рахунки. Просто в людей є гроші зараз, і вони готові зараз купляти е- нерухомість. То сказали, що T D Bank думає про це. Тобто, хто користується T D банком, запитайте у них, що вони там думають і яке буде рішення. Так само він мені сказав, щоб я наступного тижня йому зателефонувала, забукала зустріч і будемо вже щось робити. Буде в мене ця довідка з України чи не буде. Я сказала: "Добре, я зателефоную", взяла його візитку, але я так думаю, що я краще зв'яжуся через mortgage брокера.
Того, що, по-перше, краще цифра, п'ять відсотків перший внесок – це не десять відсотків. На щомісячних платежах це позначається не дуже. І він зразу мені сказав, що я можу претендувати на більшу суму, ніж пропонує ті ді Банк. І ті ді Банк мені пропонує, ну, не те, що пропонує, вони кажуть, ну, давай сто чи сто двадцять. А мені такі торги не подобаються. Я підійшла, потім кажу, слухайте, давайте ви мені зробите кредитний ліміт дві тисячі доларів. А вони такі, а давай ні. І я знаю, цей козир можна з рукава діставати, що е, якщо ні, то я йду в інший банк. Але з іншого боку, ну я і так піду в інший банк. Типа, ну, я собі не збираюся все життя бути в ті ді банку. Але мені просто зараз впадляк цим займатися. Треба попрацювати на роботі, а потім будемо дивитися, що там. Хоча я вже вклинилась в роботу, вже потихеньку починає мозг шурупати і розуміти, що, куди, як. Вже заводяться якісь друзі на роботі, <laughs> кажуть, Іра, що ти? Марівану, ні, якось, якось вони назвали цю коноплі. Е, а я така, я не розумію, що ви кажете. Я I'm not understand. Кажу, ну, маріуана. А я, а я як давай сміятися, мені так смішно, я зразу згадала якісь ці старі анекдоти радянські, про Вовочку, про, Марі, про Маріванну, про якусь дурню. Кажу, ану, ану, скажи ще раз. І він мені каже, маріуана. І це, і це так смішно, я так сміялася слово маріуана. Кажу, я не знаю, ти що? Країна легалайза, яка марі... маріуана, ти що? Де я, де маріуана? Здрасте. Е... Що, прийшла додому, е, дала тваринам води. Зараз е, в суботу я збираюся йти на грецьку вечірку. Не знаю, чи піду, чи не піду, але планую йти на грецьку вечірку, то готую грецький пиріг галактобурико. Знайшла рецепта в інтернеті, щось роблю, але оці, тут духовка така з фаренгейтами цими, я не відстрілюю, що воно буде. Була в Валмарті, думаю, мені ж треба листове тісто купити для цього пирога. Це ж, ну як, ідеш в магазин, купляєш тісто і робиш пиріг. І я не знайшла. Я знайшла якісь маленькі отакі ось тісто для круасанів і розкатала його. І тепер у мене залишилось дофіга тіста, мабуть, свиням віддам його. Ну, виявляється, проблема в листовому тісті. Його немає. Може, воно десь є, але не у Волмарті в моєму місті. Шість хвилин я вже тут розмовляю. Е, давайте так. Я не знаю, що несеться і чого в мене так багато різко підписників стало, а потім їх стає менше. Це нормально. Це нормально. Люди, давайте знайомитися. Все класно. Ви знаєте, чого я тут, бо я для внуків записую відео. Якщо ви хочете про себе щось розказати в коментарях, будь ласка, welcome. Єдине, до чого я вас закликаю, будьте ввічливими, не переходьте на особистості.
І третє, третє, перед тим, як е, свою важливу думку висловити комусь в коментарях, е, поцікавтеся, чи вас питають. Але якщо ви знаєте якісь, як я можу е, попроще взяти mortgage в Канаді, або у вас є якісь контакти, то, будь ласка, також напишіть мені. І якщо ви знаєте кнопку, як забанить людей, також скажіть мені, тому що в мене постало питання. А, о, ні, можете, мабуть, мені не казати. А може, ні, ви мені кажіть, але я ще в Гугла узнаю, як банить людей. Люблю банить людей. О, машина проїхала, Марконі почала. Почала гавкати. На цьому все. Певно, я щось забула сказати. Забула, треба причесати свій е, ютубчик і написати якісь правила. І головне правило – будьте людьми. І будьте в безпеці. Дякую, що дивитесь. Bye!